Коли сьогодні ми дивимося якусь інформацію в Ютубі, насправді, коли ми переглядаємо щось, ми допомагаємо просуватися цьому каналу або цьому відео в Ютубі, і Ютуб його ще більше буде поширювати. А коли ми якесь відео просто не переглядаємо і пролистуємо далі, ми навпаки можемо заблокувати. І тож дуже важливо приділитися, що ми будемо допомагати просувати, або істину Слова Божого, або брехню, за якою стоїть сатана. І у Ютуба є таке значення, як CTR – це співвідношення переглядів до показів. І якщо ви не дивитесь відео, то цей CTR він падає, і YouTube може блокувати такі відео, а може потім і канали. Але якщо ви щось дивитеся, і тому дуже важливо дивитися саме духовну інформацію, істину Слово Боже, ту інформацію, за якою стоять пророки Божі, люди, в житті яких є плід. Тому підписуйтесь на канал Станіслава і Юлії Салтаненко.